Тиждень терору. Київ, Житомир, Луцьк, Суми. Росія б'є як по фронту, так і по тиловим містам. Як працює наша ППО? Покровськ, Куп'янськ, Сумщина. Росіяни наступають та отримують по зубах і одразу ж відступають. Нічні дороги, дрони-смертники, спостережні пункти і прямі влучання. Ексклюзивні кадри просто з позицій на нулі. Пропаганда б'є по тилу, як фейки про Одесу, НАТО і замінування кордонів заповнюють російський інфопростір. Донеччина і Луганщина в окупації, вогонь, сміття та занепад. Але наші не здаються. Україна всюди, де є спротив. Підписуйтесь, щоб не пропустити найважливіше. Ставте лайки нашим воїнам і підтримуйте в коментарях. Донатьте. Разом тримаємо інформаційний фронт. Тож тепер більш детально про те, що сталося цього тижня на війні. На даний момент лінія фронту в Україні становить понад 3000 кілометрів. А ось інтенсивні бої та штурми тривають на протяжності майже 1000 кілометрів. Та такий розклад не заважає російській біомасі бити по всій Україні ракетами та дронами камікадзе, підіймати у небо розвідники та коригувати по ним вогонь. Один з найбільш масштабних повітряних ударів по нашій Україні ворог завдав вночі 4 липня. Під обстрілом була столиця та ще 5 областей. Крім Києва постраждали Дніпропетровська, Сумська, Харківська, Чернігівська та Київська області. Відомо про 23 постраждалих. Того дня рашисти запустили по Україні 539 дронів та 11 ракет балістики, крилаті ракети та кинжал. Та не встигли українці оговтатися від цієї атаки, а також усіх наступних, дещо менших, як за кілька днів, а саме у ніч на 9 липня, Росія використала рекордну кількість дронів для ударів. По Україні тієї ночі летіло 728 дронів, серед яких було понад 300 важких ударних шахедів. Всі інші – це приманки або легкі ударні дрони. У повітряних силах повідомили, це був антирекорд з одночасного використання дронів для ударів по Україні. Також рашисти використали 6 дефіцитних ракет «Кинжал» і 7 крилатих ракет. Українські зенітники збили всі 7 крилатих ракет, а ось аеробалістичні «Кинжали» влучили по місцям на території України. На жаль. Основний удар тієї ночі був по Луцьку і по Житомиру. Вже наступного дня, 10 липня, що таке укриття дізналося і політичне керівництво Литви. Спочатку литовські посадовці вважали, що в повітряний простір залетів російський шахед. Але пізніше Державна прикордонна служба поінформувала, що це був саморобний літальний дрон, виготовлений із фанери та пінопласту. Він залетів із Білорусі та впав біля закритого пункту пропуску Шумськ.
Як тільки безпілотник залетів на територію Литви, по тривозі перевели винищувачі НАТО з навчальної в бойову готовність. Однак завдання скасували після падіння дрона. Дивно, та це вже не перший випадок, коли російські дрони падають у країнах НАТО, а саме НАТО якимось чином не встигає реагувати на загрозу, і дрони просто падають на їх територію. Тож питання до українців за кордоном. Чи вважаєте ви, що НАТО не збиває російські дрони, аби не розізлити Путіна? Цікава ваша думка. Також важливо розуміти, що думають про це українці, які живуть під вогнем в Україні. Напишіть свою думку у коментарях. Та на цьому повітряні атаки не припинилися, принаймні для українців. Атаки продовжилися і продовжуватимуться далі. У інформаційному просторі як наше політичне керівництво, так і військові наголошують на тому, що за кілька місяців ворог запускатиме по Україні від 1000 повітряних цілей за добу. Наші оборонці вже розробляють масштабний проєкт під назвою «Чисте небо». Він передбачає захист повітряного простору за допомогою вітчизняних дронів-перехоплювачів. На реалізацію проєкту буде виділено 260 мільйонів гривень. Спочатку систему перехоплення дронів запустять у Києві. Та тепер до новин, що стосуються безпосередньо ситуації на самому полі бою. Так званий «великий літній наступ Росії», що почався наприкінці весни, здається, досягає своєї кульмінації. Один з головних напрямків удару ворога на Сумщині загальмував. ЗСУ тримають фронт і усіма силами б'ють росіян, що мають на меті захоплення Сум. Та якщо на Сумщині лінія фронту стабільна, то на Східному фронті у ворога є певні успіхи на Покровському напрямку та півдні Донеччини. За даними аналітиків Deep State, рашистам вдалося окупувати 556 квадратних кілометрів української території з початку квітня цього року. Це найбільший показник за минулі 7 місяців. На початку цього тижня ми разом з оператором Віктором Зеленковим заїхали на позиції нацгвардійців, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку. Дорога до позицій у нас зайняла кілька годин. Ми їхали вночі, частину шляху без світла, з приладом нічного бачення, бо позиції військових лише за пару кілометрів від лінії бойового зіткнення. Традиційно далі у сюжеті буде картка і код. Донатьте, аби гарних русських стало ще більше, бо чим їх більше, тим легше нам жити.
Це треба повністю остановитися, щоб вони попали по машині. А так на ходу ні, це FPV в основному. Може, якийсь там ланцет.
На позиції нацгвардійців, які тримають оборону на Лимано-Куп'янському напрямку, їдемо затемна. Бійці кажуть, поїхати цією дорогою вдень – піти на неминучу смерть. У небі весь час дрони. Позиції операторів FPV, до яких ми їдемо лише за пару кілометрів від росіян. Частина маршруту без світла та з приладом нічного бачення.
На самих позиціях нацгвардійці чекають на команду «Виліт». Зараз у небі ведеться розвідка. Суміжні підрозділи шукають ціль для дронів «Камікадзе».
Зараз ми працюємо на більш таких важких 10-дюймових дронах, тому що ми зрозуміли, що це більш ефективно, на них можна повісити важчу бойову частину.
На позиціях у бійців є кілька десятків готових до роботи дронів. Кожен має свій бойовий заряд і розрахований на певну ціль – живу силу чи техніку.
Техніка – це дуже смачна ціль. Є такий момент, що всі хочуть пошвидше її. В основному, ну, зараз це ось мототранспорт за останні декілька тижнів.
Той, хто перший вилетів, той, хто має найкоротше оце плече підльоту, той, в принципі, і ефективно працює. Від моменту, коли поступила команда, до вильоту в нас, да, десь 3 хвилини проходить. Далі там до 5 хвилин підльотних.
Від команди до ураження цілі від 10 до 15 хвилин. Така швидка реакція можлива лише завдяки тому, що бійці перебувають за пару кілометрів від ворога. Робота тут є щодня. Росіяни закидають своїм м'ясом наші позиції і вдень, і вночі. Вже у вас щось
Вчора група була, яка пересувалася вздовж фронту, 4 мотоцикли. Ну, перші підбили, вони забігли в посадку. І потім ми розібрали спочатку сам транспорт. Ми відпрацювали по байках, а іншу частину живої сили вже допрацювали вампірами.
Там відбувалися активні штурмові дії ворога, і ворогу вдалося закріпитися
посадці, так?
в одній з нір, фактично в якомусь бліндажі. Тут дуже красиво вибухнуло, і ось ми відпрацювали по входу в цю нору.
За тиждень один екіпаж FPV використовує сотні дронів. Та, на жаль, через ворожий РЕБ, негоду, збиття зі стрілкової зброї чи певні технічні проблеми до цілі долітає близько 80% запущених пташок.
Попри те, що в нас доволі хороше забезпечення, але ми дуже багато робимо вильотів кожного дня, і ці дрони – це дрони камікадзе, які летять в одну сторону, і розхід дуже великий. Тому ми завжди потребуємо додаткових дронів.
Допомогти нацгвардійцям з купівлею дронів можете просто зараз, відсканувавши QR-код на екрані. А поки бійці показують приклад того, як наші реби перехоплюють сигнал з ворожого дрону. Для розуміння, саме так з нашими коптерами робить і ворог.
Це перехват з ворожого FPV.
Який думає, що він такий модний і непомітний. У них розвідка не так працює, як у нас з мавіками, і вони стараються робити цю розвідку FPV-хами, перехоплювати просто транспорт або пересування особового складу.
Та таке перехоплення відеосигналу, бійці кажуть, є надто небезпечним, бо при поганій прошивці і відсутності захисту дрон може показати точку зльоту.
FPV-розрахунок – це дуже така приваблива ціль, і на пілотів ведеться справжнє полювання як з нашої сторони, так і з їх сторони.
Провівши ніч з нацгвардійцями, команди на виліт так і не поступило.
Такі періоди затишшя — це теж може бути зв'язано або з погодою, або просто з тим, що ворог там десь накопичується в тилах, або він виснажений після якихось своїх дій, і нічого не відбувається.
Бійці кажуть, якщо чекати ще, ми не виїдемо, тож покидаємо позиції до світанку з вдячністю за захист і надією, що українці в тилу не забувають підтримувати Збройні сили України. Наступна наша зйомка була теж у нацгвардійців. Воїни нам показали контрольно-спостережний пункт, звідки ведеться управління дронами, як бойовими, так і розвідувальними. На екранах у прямому ефірі ми могли спостерігати, як росіяни стають двохсотими чи трьохсотими. На жаль, ми не все можемо показати на екрані. Через заходи безпеки та дещо радісне все ж ви можете побачити у наступному сюжеті.
Пункт управління польотами. Тут збирається вся інформація з напрямку, аналізується, обробляється, і так само нарізаються всі ці задачі. Тобто, куди летіти, як летіти, коли летіти.
Нацгвардійці, які боронять Лимано-Куп'янський напрямок, щодня нищать ворога по всій смузі відповідальності. На цих моніторах транслюється зображення з десятків розвід і бойових дронів.
У нас є, допустимо, розвідка, яка, власне, шукає цілі, підсвічує їх і так далі. І веде, якщо ворог побачили, розвідка веде весь час, де він знаходиться, щоб ну, не втратити його із виду, тому поки летять ударники.
Як тільки розвідка десь бачить ворога, перше, кого викликають, це Mavic скид. Ми вже бігом-бігом вибігаємо, споряджаємо дрона і вилітаємо. Це буквально буває лічені хвилини, там до 5 хвилин, і ми вже біля ворога.
Мавікіст на позивний «Дедал» за останні 2 місяці знищив понад сотню росіян. Роботи на Лимано-Куп'янському напрямку щодня більше. Рашисти не закінчуються, навіть неходячі повзуть до наших позицій.
В один день вони можуть просто сидіти по посадкам, носа не висовуватись, там десь перелазити, накопичуватись, а в один момент там ранок сіряк, давай масово там з усіх сторін, і у нас виліт за вилітом. До 15-20 вилітів буває, в залежності від дня.
У нас були ситуації, як вони посилали своїх так званих квадроберів, просто калік, які, ну, не могли дійти на позицію, на передову позицію пішки, вони повзли 2 кілометри.
Ось наглядний приклад, як заважає роботі дронарів ворожий РЕБ.
На ривок пробував, короче, і з сторони в сторону, но
Жалко, жалко.
Ворог глушить наші дрони ребом і збиває зі стрілецької зброї. Та здебільшого саме мавіки-бомбери долітають до цілі.
Ну, от якраз два ворога йдуть, ну, називаємо їх так, йдуть на штурм. І видно, що чують десь дрон, намагаються відстрілюватись, але не попадають. Але попадає по ним наш пілот.
Mavic сам по собі, дрончик якби завершений, це комерційне рішення, і з ним дуже легко управлятися. Наша ефективність заключається в тому, що ми знаходимося близько до ворога, ми швидко реагуємо на все. На КСП ви були, в принципі, приблизно роботу зрозуміли.
Нацгвардійці кажуть, робота мавіків недооцінена. Скоріш за все через те, що відео влучань не такі яскраві, як відео з ударних дронів камікадзе.
Всі люблять FPV. Це яскраво, це, типу, ну, дуже динамічні відео, емоції і так далі. Але мало хто говорить про те, що наскільки взагалі цю війну вивозить Mavic скид. І поки ударники ще підлітають, то Mavic може ворога зупинити, а то й вбити.
Та є моменти, коли без важкого дрону не обійтися, бо комерційний дрон не може нести важкі боєприпаси, які б могли б розібрати глибокий бліндаж.
Зараз у нас якби є потреба в тяжких коптерах. Ну, в частності з хевішоти, які добре себе показали на різних напрямках, і вони ефективні. Буває часто ситуації, коли ворог ховається в бліндажах і його нереально виковиряти іншими засобами. Для цього себе добре показав хевішот.
Задонатити бійцям Нацгвардії на ударні дрони можна за QR-кодом. Кожна ваша гривня важлива.
Ну, їх вмирає в промислових масштабах вони вмирають, тому що це... І при цьому вони постійно ходять по тим тропам, де лежать, ну, просто дорога усіяна трупами, але далі пруть і пруть, пруть. Ну, я думаю, так, моя особиста думка, їм просто подобається нас вбивати, тому вони готові на все, просто щоб тобто, переступати через трупи своїх друзів, просто щоб, ну, щоб бити більше українців.
Сьогодні вночі ми повернулися з Південного фронту Донеччини. Там, на межі двох областей – Донецької та Дніпропетровської, тривають найкривавіші бої. Ворог активно наступає великою кількістю живої сили і тисне одразу з кількох сторін, аби вийти на межу Дніпропетровщини. Та вже протягом кількох місяців лінію оборони надійно тримають воїни 67-ї бригади, що пройшли пекло на Курщині. Далі у матеріалі буде картка і QR-код для збору бійцям на нічні і денні мавіки.
Частина підрозділу саме збирається вирушати на виконання бойового завдання. Решта хлопців, ось побратим, будемо його навчати, як працювати.
Розвідники 67-ї бригади, які тримають оборону на півдні Донеччини, у вільний від виїзду на бойовий час, діляться секретами бойового мистецтва з менш досвідченими бійцями.
Ну, навчання вже були, не перший раз, але
Обережно
Повторювати потрібно завжди, щоб навики.
трошки не так.
Боєць на позивний «Дзідзьо» на війні четвертий рік. У розвідники з піхоти перевівся нещодавно і зараз навчається керувати будь-яким дроном – FPV, мавіком чи крилами. Тренування – це десятки вильотів, аби відчувати пульт та впевнено вести птаха за будь-якої погоди.
То я йому буду ставити певні задачі, піднятися на певну відстань, пролетіти з точки А, наприклад, в точку Б. І, відповідно, щоб людина зараз такий вітер досить гарний, як ви можете замітити. І будемо тренувати людину, саме, щоб він працював в режимі АСА.
Режим АСА – це режим польоту без GPS, тобто оператор уручну керує коптером без допомоги супутників. У такому режимі ворог за допомогою технічних засобів не зможе зафіксувати, звідки злетів дрон.
І акуратно дивись, пролітай, щоб нас не замітили. Тобто тренуємося як мога нижче літати. Готовий?
Так.
Запускай.
Окей.
Аби лишитися непоміченим, оператор дрону відводить мавік від пульта на кілька сот метрів, тримаючи його низько над землею, і лише тоді злітає. Таким чином ворог не дізнається, де перебуває оператор.
Ти можеш набрати, напевно, ну, до 100 метрів робочу висоту, щоб у тебе була панорама.
Більше.
На тренуванні розвідники не лише підіймають дрон між дерев та маневрують ним. У ворога є РЕБ різних частот і дистанцій, і він може посадити дорогоцінну пташку. Тож, аби такого не сталося, воїни пролітають через різні РЕБ-системи.
Є проблемка.
Що іменно? Зв'язок?
Зв'язок хороший.
Що саме? Камера?
Угу, пропала картинка.
Так, ну, є.
О, є, появився.
Як правило, якщо летів і все було добре, тут різко така сірого кольору картинка, і в тебе на позначці RC червоний такий крестик, то значить тебе заребили. Тобто.
Я вже йду на посадку, підлітаю.
Добре.
Воїни кажуть, на фронті кожен дрон навіть для розвідки – це розхідник, бо може полетіти і не повернутися. А ще останні тижні росіяни посилено глушать сигнал і активно штурмують.
Багато втрат. Південна Донеччина. Зараз противник досить активно рветься вийти на межу Дніпропетровської області і тут, і вище на Покровському напрямку.
Тож, аби цілодобово мати контроль над небом, розвідники 67-ї бригади просять українців допомогти у купівлі і денних, і нічних мавіків. Вони коштують сотні тисяч гривень, але без них на фронті нині ніяк. Як бачите, ситуація на Східному фронті хоч і важка, та як би там не було, Росія більше року досі топчеться на руїнах Часового Яру та стирає Покровськ з усього озброєння, яке дістає до цих міст. На черзі знищення Костянтинівка. Місто, яке для мене стало рідним. 5 років ми там жили з колегами, я не раз обходив все місто, гуляв його вулицями до приходу руських. І мені боляче зараз бачити, як ці нелюдські створіння знищують усе живе на цій землі, забирають життя наших людей.
Та ворог воює не лише на полі бою, а й інформаційно. І це слід розуміти. На пропаганду Кремль не шкодує грошей, і, як не прикро визнавати, вона у них дієва, бо зробити зі свого населення зомбі доволі важкий і тривалий процес, що триває на Росії ще з часів совка. На щастя, цієї пропаганди немає у нашому просторі. Та якщо все ж ви бачили чи чули наступні новини у Телеграмі чи Тіктоку, розповім, як все це робилося. На днях у соцмережах поширювали неправдиве відео, нібито зняте в Одесі, де у вікнах житлового будинку вивішені російські прапори, а люди скандують «Слава Росії!». Насправді, це відео було зняте в російському Хабаровську. І справді до Дня Росії, який рашисти відзначали ще місяць тому. Тому тут теж незрозуміло, навіщо постити відео місячної давнини і казати, що то у Одесі. Мабуть, для ватних мізків це прийнятно. Але якщо замислитися і пошукати подібні відео, потрапляємо на оригінальний пост, де видно, що ролик оприлюднив Далекосхідний державний університет шляхів сполучення в РФ. А прапори «Вілікай» подіставали не одесити, а студенти російського університету. До фейків також належить і новина про те, що Україна нібито планує замінувати західний кордон. Кремлівські ЗМІ поширили фейкове відео з логотипом Fox News, у якому йшлося, ніби Україна після виходу з Оттавської конвенції планує замінувати не лише східний, а й західний кордон. Для чого? Для того, щоб запобігти втечі чоловіків призивного віку. Тобто, за логікою, хоча де тут логіка, за словами росіян, українці будуть підривати своїх же людей. Це сюр і треш, чергове пробите дно російської пропаганди. Бо відео є вигадкою. Його немає ні на сайті, ні в соцмережах Fox News. А поширюється воно лише через російські пропагандистські ресурси. Та фейки фейками, але повернемося до реального життя. І далі моя маленька та така важлива рубрика – повне занурення в руський мір. Тож далі про те, як живеться людям в окупації. На окупованій Луганщині знову вирують пожежі. Рашистам на природу все рівно, так само як і на людей, що опинилися у вогневій пастці. Пожежу не гасять вже кілька днів. Так знищується природа, яку при Україні берегли та під час пожеж гасили за лічені години. На цих кадрах пожежі поблизу Сорокиного, Ізвариного, Сіверськодонецька та міста мого дитинства Рубіжного.
Снимай. Просто посмотри. Посмотри, Лесь. Как тут. Офигеть.
Далі фото – це теж схід. Донеччина та Луганщина тонуть у смітті в прямому сенсі. На фото місто Макіївка Донецької області. Тут росіяни з 1 липня підвищили тарифи на вивіз сміття. Тарифи підняли, а от вивезти сміття забули. Це так скрєпно і по-російськи. Закінчити сьогоднішній фронтовий огляд хочу наступною новиною. Новиною, яка дає віру і силу у те, що на окупованій території є наші люди. Ті, хто не зрадив, не зрадив в першу чергу собі і своїй рідній землі. На цьому відео 49-річний Олександр та 42-річна Ірина Рижкови, подружжя з Новоайдара.
Здравствуйте.
Так званий Верховний суд ЛНР засудив цих людей на страшний термін.
Вы вину признаете?
18 років з відбуванням покарання у виправній колонії суворого режиму отримав Олександр Рижков.
Не признаете? Почему?
Ірину Рижкову засуджено до 16 років з відбуванням покарання у виправній колонії загального режиму.
Как вас зовут?
Важко уявити, що буде з цими українцями далі. Так званий суд неіснуючої ЛНР стверджує, що у травні 2022 року подружжя збирало інформацію про місця дислокації росіян на території Новоайдара. Жінка, яка працювала в медичному закладі, начебто надавала чоловікові відомості про окупантів, які проходили лікування. Чоловік цю інформацію передавав українським спецслужбам під час телефонних розмов. Після вироку Олександр показав символ тризубу. Він тримав руку на серці, і ось ці кадри.
Здравствуйте. Вы вину признаете? Не признаете? Почему? Как вас зовут?
Прохання до глядачів. Розкажіть у коментарях свої історії про людей, які не зрадили вірності Україні та віддали свою волю та життя, аби тільки на окупованій території скоріше повернулася Україна. Про ці героїчні вчинки мають знати всі. І від себе додам, поки там, на окупованій території, житимуть такі люди, як подружжя Рижкових, рашисти не будуть відчувати спокою на чужій землі. Покарання прийде за кожним росіянином, який ступив на нашу землю з метою знищення нас як народу. І тепер для тих, хто якимось чином не почув чи не зрозумів українською. Наказание придет за каждым россиянином, который ступил на нашу землю с целью уничтожения нас как народа. Ждите и осматривайтесь. І тепер до українців. Підписуйтесь, аби чесні та правдиві новини про війну могло бачити якомога більше людей. Ставте вподобайки і коментуйте. Чинимо спротив окупанту всюди, де це можливо, в тому числі і в інтернеті. Слава Україні!